Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні в нас всього дев'ять градусів тепла, сонечка нема, вчора падав дощ, це Львівська область. Приїхала я на свою ділянку, гладіолуси хочу викопати. Це діточки, це великі я вже викопала. Ось так вони в мене по кругу йдуть, як бачите. Тут посередині в мене магнолія, тут іриси ростуть, тут примулки. Там ще в мене є і крокуси, і нарциси, і тюльпани. Ось, і мені треба сьогодні ці гладіолуси викопати, тому що обіцяють на завтра мінус один. Крім того, в мене ще є там гладіолуси з іншої сторони, в іншому квітнику. І там мені треба ще викопати гладіолуси, теж діточки. І хочу вам сказати, що в минулому відео я написала такий уривок, і я помилилася. Це не Тарас Шевченко написав, це написав Юрій Брайтон, великий шанувальник Тараса Шевченка. Ось, а чому я так написала? Я подивилася в Фейсбуці, мені цей уривок сподобався. І тому я написала, але не провірила, хто автор. Тож вибачаюся перед усіма. Але я вже виправляти не буду, не буду видавляти це відео, тому що кожне відео займає найменше три години часу. Інколи я роблю помилки. Хто нічого не робить, той не робить помилок. Хочу пару слів сказати, як я відео викладаю, як його знімаю. У мене нема сценарію. Я приїжджу на ділянку і все, що роблю за день, я показую вам вечором, щоб це було якнайбільше онлайн. Тобто інколи я тільки затримуюся на один день, інколи я не встигну вечором викласти, то викладаю на слідуючий день. А так я майже викладаю, що я до обіду там зняла, після обіду я викладаю. Якщо я не знаю інформації, я вечором читаю, про, наприклад, про якусь квітку, про кущик, і можу собі пару речень написати на листочку, щоб не забути, тому що я не можу все знати. Я вчуся разом з вами, тому і роблю помилки. Так само я викладала відео, де я показувала свої груші. І я дивилася інформацію на сайті, знайшла ці груші.
Але приїхала і не записала собі точно, приїхала на другий день і помилилася. І сказала на талгарську красуню, що це буковинська. А на іншу сказала, що це талгарська красуня, а це була киргизька. Але в мене глядачі дуже уважні, тож мене виправили. Постараюся більше перевіряти інформацію і, як то кажуть, не помилятися. А з трьох груш в мене були записані в блокноті груші, які я купила, але, на жаль, я не позначила на деревах, які це груші, тому я помилилася. Ось так. І таке буває. Ось такі очитки в мене зараз виглядають. Сальвія ще цвіте, як бачите. Крім того, у мене ще троянди цвітуть ось такі. І ось тут ще бутони є. І тут бутони є. І ось тут трошки трояндочка цвіте. І ось ця ще троянда в мене, дивіться, скільки має бутонів. Так, і в мене ще ось тут є гладіолуси, я в минулому відео показувала. Навіть ще один цвіте. І тут теж треба викопати, тому що гладіолуси морозів бояться. Тож приступаю до роботи. Сьогодні дуже холодно, вітер, але треба зробити це. А в теплиці в мене всього чотири градуси тепла. Я зараз одну форточку закрию. Майже п'ять градусів тепла. У мене дві форточки відкриті. Тому що в мене теплиця термос, і я не хочу, щоб був конденсат. Але сьогодні я одну форточку закрию, тому що може бути мороз, а може і дві закрию на ніч. Побачу. Напевно, я дві закрию на ніч, тому що якщо мороз, я не хочу, щоб мої помідори замерзли. Ще є помідорчики, то хай ще будуть деякий час. Так, форточку я закрила повністю, бо дуже холодно в теплиці. Дивіться, яка красива чорна груша. Ось це правильна форма чорної груші.
Але, на жаль, є ще і ось така кругла. А повинна бути видовжена. Все, іду я викопувати свої гладіолуси. Так, дівчата, я ось так по кругу підкопую, а потім тільки витягую. Ось так підкопую. Ось. І потім витягую. Я це все візьму в гараж. І ось це дрібне теж збираю. Ото піде окремо, як підсохне, я беру разом з тим бадиллям. Бо сьогодні холодно, я не хочу тут обрізати. В гаражі трошки підсохне. Отаке дрібненьке я скидаю просто в відро і навіть разом з землею, щоб мені в гаражі не змерзло. А ті більші я просушую, кладу в коробку чи в ящик. У мене дуже морозів нема там в гаражі, але якщо був дуже мороз, можна чимось накрити, якимось покривалом. І моя корзина мені в поміч. Вона легесенька і дуже зручно з нею працювати. Так, буду я далі працювати. Я вже більшу половину зробила, ще ось тут трошки лишилося і тут. Гладіолуси я викопала. І ще я хочу сьогодні ось цей барбарис, ось такий, викопати і пересадити в інше місце. Тому що я подумала, що він мені тут напереді не буде гарно дивитись. А посадила я його тут, тому що в мене був ще один такий рожевий. І я їх два посадила. І думала, що це буде гарно. Але один в мене пропав, а цей один мені тут вже, як то кажуть, не підходить, тож я посаджу в інше місце. Ось тут в мене є два барбариси, а посередині росла гортензія. Я її викопала і посаджу сюди ще один барбарис. І в мене буде три барбариси.
Я вже жалію, чому я купила два барбариси одинакові. Я думала, може один не прийметься, а другий прийметься. А тепер в мене вже в квітнику дуже мало місця, а хочеться різні декоративні кущики мати. І барбариси різних відтінків бувають, і зелені, і рожеві, і жовті. Оце ось такий самий популярний. Його саме більше продають. Отож я сюди посаджу барбарис. А гортензію я не знаю. Зараз ще подумаю, куди я посаджу. Тут в мене звичайна біла така метельчаста гортензія росла. А по боках барбариси в мене ось така гортензія росте. Тут одна, а тут інша. Я вже трошки листя під неї погромадила. У мене ось тут горіх і дуже багато листя нападало. Подивіться, треба зараз все згромадити на купку і потім буду накривати трохи ще свої квіти. Ось тут в мене ще хоста красива, а там вгорі я вже минулого разу зрізала листя. Так, ще в мене ось таких два кущики однакових є. Теж прийдеться комусь один подарувати, тому що я не хочу мати два однакових. У мене є ще в планах інші кущики купити, але вже немає дуже де садити. Тут мені здавалося перший рік, що дуже велика площа, і мені хотілося чим скоріше засадити. Я на ринку що побачила, те купляла у двадцятому році. А зараз, коли я вже почала вивчати, які гарні декоративні кущі є різні, тож мені хочеться хоча б кожного по одному кущику мати. А напевно, прийдеться там, де я маю два однакових кущі, прийдеться прощатися, бо нема де садити. Отож, я зараз барбарис пересаджу і йду ще там в іншому квітнику. У мене теж є ще гладіолуси, і теж їх треба викопати, там вже небагато. У мене ось такий домик є. Він є півтора метри на два метри, ось тут два метри має. І в цьому доміку я зберігала взуття робоче, одяг, там курточки якісь собі повішала. Також племінниця тут гралася. Бачите, такий домик.
І я застелила, в мене така агротканина є. І ось капусту я забираю, тому що треба город зорати. Сьогодні похолодало, скоріше я не хотіла сюди забирати. Я там частину завезла в підвал, а ось частину я поставлю сюди. Ось туди ще в мене є багато капусти. І поки що морозів таких великих нема, вона буде тут стояти, тут тіньочку, сонце не світить, бо це під оріхом. І я думаю, якийсь час збережу, а потім не знаю, можливо, продам. Чому я садила більше капусти? Тому що, як ви знаєте, і білокрилка з'їдає, і інколи капуста гниє, пропадає, інколи гусениці з'їдають. Дуже багато капусти потріскало, тому я завжди саджу більше капусти, хай краще залишиться, ніж буде недостача. І в мене дуже багато розсади своєї було, що я висіла, я і так пороздавала всім родичам, знайомим. І ще ось собі посадила і виростила. Різні є, і менші, і більші, як бачите, є, і великі, і маленькі, різні є. Я ще після вчора все листя нижнє обрізала і вкинула прямо на город. Це буде пожива для городу. Черв'яки будуть мали чим живитися. І потім переорається всі листя капусти. Я не хотіла їх вести сюди, а потім назад. Прямо там, на полі, я все листя обдерла. Ось бачите, як я зробила. Все листя я покидала. Коні будуть орати, це все переораю, воно все перегниє в землі. Ось тут ще в мене залишилося трохи капусти, я це все зараз заберу і поскладаю в домик. Так, сьогодні ще ось тут спали, де дерева ростуть. Ось так донизу. Я сама не копала, мені помогли. Ще мені залишиться тільки е, з іншої сторони перекопати біля дерев. І оце ще мені треба зорати. І все. Капусту всю забрала. Їду я додому сьогодні.
А завтра, якщо буде гарна погода, знову приїду і буду теж копати біля дерев, так як тут. Бо там був бур'ян, я тільки просапала, а ще хочу перекопати. Дівчата, сьогодні хочу вам показати квашені огірки, які я робила. А чому я хочу показати? Тому що, по-перше, я давала рецепт і хочу показати, як вони в мене вийшли. А по-друге, я робила експеримент. Я квасила салатні огірки, і це був сорт Омель. Ось подивіться, як вони виглядають. Я брала такі не дуже крупні, але навіть і крупніші брала. Ось бачите, я наполовину різала. І тут не тільки салатні, тут і такі ще огірки я змішувала. Ось я розрізала, і ви можете бачити, що тут молодий огірок. Ось такі насінини має маленькі. І я вам зараз покажу, чи тверді вони, чи ні. От якщо натискати, бачите, вони тверді. І буду різати. Ось бачите, вони тверді. І я попробую, щоб ви почули, як вони хрустять по цьому рецепту, що я робила. Отже, висновок, що салатні огірки можна квасити. А також я знімала відео, як, як виглядають мариновані огірки салатні. Вони теж хрустіли і теж були смачні по моєму рецепту огірки по-польськи мариновані. Але, на жаль, я чистила телефон і випадково видалила це відео, але я ще покажу. Сьогодні вже не хочу відкривати, бо нам забагато і мариновані, і квашені огірки. Бо я відкрила трилітровий бутиль. Ось. А рецепт дуже простий. Я даю або одну столову ложку, таку повну щупком солі на трилітровий бутиль, або півтори ложки солі кам'яної. Сіль кам'яна є різна, тож не вгадаєш, але приблизно ось стільки треба давати по моєму рецепту. І завжди виходять ось такі хрусткі, смачні квашені огірки. І дехто робив по моєму рецепту, мені написав, що сподобались. Це дуже приємно, хто відписує і пише, чи сподобалось. Але навіть якщо, якщо комусь не сподобалось, теж можете написати.
Я багато років роблю, все мама так робить, і я від неї так навчилася. Виходять ось такі смачні, хрусткі квашені огірки. Я знаю, що багато хто писав, що і не рекомендував салатні огірки мені ні маринувати, ні квасити, але ось бачите, це, напевно, все ж таки в залежності, який ви рецепт використовуєте. Крім того, я і китайське диво, в мене сорт огірків такий був. Я теж його квасила і маринувала. Може, він там десь є, але я зараз не хочу шукати. От були салатні огірки у Омеля, тож я їх витягнула. Отож, можливо, хтось буде мати салатні огірки і захоче квасити чи маринувати, то якщо буде по такому рецепту робити, як в мене, то він сто процентів що виходить і добре. Хочу ще додати, що ні один бутиль в мене не зірвався. І мариновані, і квашені огірки всі стоять в кладовці. Можливо, я покажу з часом. І ще хочу додати, що живу я в квартирі, тож в мене в квартирі тепло. І весь час вони стояли до цього в кладовці, навіть не в підвалі холодному, а в теплій кладовці.
Ось таке в мене відео вийшло сьогодні. Зичу всім мирного неба, зичу всім добра. Дуже важко в нинішній час, але треба триматися, все буде Україна.